Привіт, українці! Ви ж не скотиняки. Чого тоді мене почали забувати? Тож, щоб не забували, нагадаю про себе. Ви вже читали свіжий номер журналу «Країна»? Ніхера ви тоді не читали. Слухайте мене. Там Юрко Луценко розкаже, хто буде наступним президентом. Не лякайтесь, то не я. Військовий експерт Мишко Жирохов розкаже про дилему Сирського. Цікава така дилема. Один литовець Буткявічус навчить, як будувати стосунки з Польщею. Бо в них, бачите, он як вони побудовані, а у нас інакше виходить. А ще там історик один, Ільчишин, розкаже, як совіти собі навіть архітектуру поставили на службу. Як вони не давали розкопувати об'єкти, що доводять нашу українську ідентичність. Отож читайте «Країну». Одна там біда, про мене в цьому номері ні слова. Але буду чекати, може далі буде.